Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему, чи справді дитині не слід бачити маму, що заплакала. У період війни наші психологічні ресурси вичерпуються швидше, та здатність матері відкрито виражати свої почуття може навіть зміцнювати зв'язок із дитиною. Чому мамі варто не приховувати свої сльози? Перше. Батьки мають навчити дитину розуміти та приймати свої емоції, та при цьому не засуджувати себе за них. Друге. Законсервована негативна емоція все одно відчувається. Дитина все одно буде бачити, що мама злиться, тривожиться або сумує, і відчуватиме власну провину. Третє. Невиражені емоції можуть спричинити стани тривоги, агресії чи депресії, а фізична напруга, м'язові судоми, головний біль, вегетативні розлади та безсоння. Плакати можна, але важливо пояснювати це доступними для дитини словами. Сьогодні мама відчуває сум, біль, але це не твоя провина. Я люблю тебе і все буде добре. Або ж, коли я дуже втомлена, сльози допомагають мені відчути себе краще. Дякую тобі за те, що ти поряд. Мамі зараз боляче, та все скоро владнається. Дай-но я тебе обійму. А ось так краще не відповідати, щоб не травмувати дитину. Через тебе мама завжди плаче, ти постійно мене доводиш до сліз. Ти нікого не любиш, не жалієш, тобі все одно на мати. Дай мені спокій, зараз не до, не до тебе. Хіба не бачиш, що мені погано? Неважливо, чому я плачу, ти ще маленький, все одно не зрозумієш. Дякую вам за увагу.